Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами такий розклад. Законопроект про заборону Московської церкви лежить тривалий час у парламенті. Він пройшов комітет, де депутати з різних фракцій одноголосно його підтвердили, тобто заборонити Московську церкву. Чому затримується тривалий час? Це є у нас Стефанчук, ви всі знаєте. Давайте подивимося. До речі, Ткаченко, при своєму, ще коли був Баканов, прислужували, і Ткаченко і до цих пір покриває цю церкву. <clears throat> І так, давайте подивимося, чому Стефанчук загубив, можливо, можливо, десь, як то кажуть, не побачив, де він відклав. Давайте просто подивимося, чому Стефанчук а, блокує цей законопроект. До речі, він іде під м, цифрами вісімдесят два двадцять один. І так, подивимося, що, чому, ага, приховав. Ось карти показують. Він приховав на якийсь час, поки, зараз я скажу. Да, приховав, приховав. Тут, наскільки я розумію, поки народ не встане, поки народ не збунтується. Зараз ми подивимося, на кого працює цей пан. Бачите, приховав на певний час, щоби, як би це сказати, темні речі. Там, наскільки я розумію, ось ці карти показують, що Верховна Рада тісно працює з темними силами. Ви знаєте, за які сили ми говоримо. І так, давайте подивимося, на кого працює Стефанчук. Є він, ну, от кого можна? Ну, у нас самий головний – це Зеленський. А Зеленський і Єрмак то одно ціле, так що їх відділяти нема. Гаразд, давайте так. Давайте на Єрмака. А ви знаєте, що Єрмак працює на Зеленського. І зразу прямо на Росію. На кого він працює? На Єрмака чи на Росію? Хто дав цей наказ? М-м. Дивіться, випала любовна карта до Росії. Тут, скоріше за все, дивіться, тут дуже все пов'язано. Чому? Я скажу. Ми всі знаємо, ми вже робили неодноразово, що Єрмак працює на поребрік. Ось, дивіться, прихов... знову карта прихованості. Тобто, як починався у нас розклад. Він приховав, відіклав, вкрав, можна сказати, так? Тут однозначно карти нам показують, що працює на Росію. Але Але, <clears throat> да, йому Єрмак. Тут Єрмак. Тут Єрмак. Наказ іде від Єрмака. Якось так. Але Єрмак, ось відверто вам тут скажу, тут Єрмак більш за все, знаєте, така пішечка. Тут скоріше, да, ви бачите, ось вам і є. Напряму. Але, але під наказом, наказ був Єрмака. До речі, карти я мішала і знову випав двадцятий аркан. Це говорить про те, мої дорогі, що е, тільки прокидатися, тільки ось до пори до часу. Це повинен вирішити народ. Наша влада не працює, на жаль, <clears throat> на народ України. Я говорю прямо, ви знаєте, я буду говорити те, що я бачу, не буду нічого приховувати. Кому не подобається правда, є достатньо тарологів, і вам сподобаються, стопроцентово вам сподобаються їхні розклади. Ось як я це побачила. Тобто, з наказу, звичайно, Єрмака приховав він, але тут іде пряма, прямий зв'язок з Росією. Тобто, цей законопроект, який, як це кажуть, заборонить Московську церкву, він, цей наказ іде з поребрика. Ось так. Але ці люди на них працюють. Ось так я побачила це, мої дорогенькі. Так, е, до речі, народ зараз піднімається. Давайте подивимося. <clears throat> Ви бачили, що робилося в Хмельницькій церкві, що робиться по всій Україні. І так, будемо дивитися, що відбувається. Важка ситуація, дійсно, складна, складна, непрозора, непрозора. І карти кажуть, у людей ем, е, вривається терпець. Розумієте? Ось. Бо ця церква відчуває підтримку влади. Не тільки, бачите, відчуває підтримку влади і як в себе вдома, як хазяйка в себе вдома розвалилася. Ось як відчуває себе російська, це, тобто московська церква. Не російська, московська церква. Ось. А у народу потрохи вже, ну як сказати, терпець рветься. Ось. Народ починає вже а, бунтувати, тому що це є лицар мечів. А лицар мечів – це бунтівник. Лицар мечів, він прокидається, він, е, як уже сказати, знаєте, це вже коли, ось як я тут сказала, тут терпець, а тут він уже урвався.
Все, щоб ви зрозуміли. Тобто у народу вривається терпець. І ось дивіться, народ не витримає. Довго народ цього не витримає. Народ України. Я не закликаю нікого, ні до чого. Але давайте подивимося, як зашвидко виженемо ми цю московську. Ну, ви знаєте, тут ще довгенько буде. Е, дивіться, поки конкретно, е, е, дійсно, це буде так, я, як я це бачу, крок за кроком, поступово. Це буде маленькими кроками, це не буде одразу, не обвалиться. Ми, в принципі, говорили про це, я неодноразово робила розклади на цю тему. Ось, і мені так як показує, що дуже буде це все помаленько, дуже буде все, тому що там все дуже проплачено, все дуже, як сказати, ну, домовленість. Тут, ви знаєте, по-перше, ось показує мені карта війни. Тобто через війну, в обхід зараз народ не дуже бастує, не дуже виходить на вулиці, але у людей, у людей вже дійсно вривається терпець, люди не годні вже це терпіти, тому що вже нападають на військових. Ви чули, напевно, ви теж чули, що і свої же нападають на військових. Військовий медик, здається, відпочивав, вірніше, не відпоч... не відпочивав, а був на реабілітації у Буковелі. І що ви думаєте, інцидент стався з, яком, з якимось, ну я так і скажу, тюремщиком. І, і ще одна, як сказати, кексологиня з'явилася. Ось, розумієте, про що я? Ось, будемо бачити, можливо, ця жіночка стане ще одним послом десь в іншій країні. Гаразд, мої дорогенькі, тому що у нас влада любить кексологинь. Ось, і їх призначають за нехваткою кадрів, призначають якихось непонятних осіб. Гаразд, мої любі, ось так ми розібрали. Це буде ще тягнутися. На жаль, ось ми розібралися, на кого працює хто приблизно, так. І чекаю на ваші коментарі, на ваші пропозиції, що ще розібрати. Щиро вам вдячна, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!